Попередити хворобу легше, ніж з нею боротися. Мешканців Івано-Франківської громади та вимушених переселенців запрошують на безкоштовні медичні обстеження і консультації. Їх проводять в межах акції «Місяць здоров'я». А все задля того, аби привернути увагу людей до здорового способу життя і популяризувати його. Та найважливіше, каже ініціаторка акції Оксана Савчук, спонукати франківців стежити за собою, особливо в такий стресовий період, як війна.
Сьогоднішня статистика стану здоров'я наших мешканців показує про зріст онкологічних захворювань. Це пов'язано в першу чергу з великими стресами, з неможливістю всіх вчасно отримати допомогу. І це також пов'язано з тим, що велика кількість людей переключили повністю просто свою увагу на війну і відкладають догляд за собою. Цього року є новинки в місяці здоров'я. Ми долучили цього разу психолога, тому що відчуваємо, що люди цього потребують. І навіть вагітні жінки і інші, ми запрошуємо їх відвідати психолога. І ми перевірятимемо традиційно дерматолог і різні утворення на шкірі, тому що це ж мусимо це контролювати.
У межах акції працюють виїзні групи медиків на дім. Вони виїжджають до людей, які не можуть самостійно прийти на прийом до лікаря. Також безкоштовні огляди проводять і у приміських селах. Для цього є десять мобільних амбулаторій для дітей та дорослих. Цьогоріч, каже начальниця профільного управління, перелік їхніх послуг розширився.
Зможуть прийняти всіх тих бажаючих, хто має потребу в У З Д. Це є У З Д органів черевної порожнини. Також консультації можуть отримати консультації лікаря-уролога або лікаря-хірурга, це чоловіки. А, а жінки також гінекологічні огляди будуть в нас проводитися. Крім того, консультації лікарів-кардіолога і лікарів-неврологів.
Акція «Місяць здоров'я» в Івано-Франківську проходить вже п'ятий рік поспіль. Цього року до місцевих лікарів приєдналися і релоковані медичні центри. Зокрема, перевірити зір можна у сєвєродонецьких фахівців. Через війну люди частіше моніторять новини та більше сидять у гаджетах. І як наслідок, каже офтальмолог Вадим Водяник, це може призвести до складних захворювань очей.
Профогляд органу зору – це також важливо. Ми знаємо, що є такі захворювання, як, наприклад, глаукома, коли пацієнти можуть не відчувати, але сліпнути і приходити до лікаря вже коли мають дуже низький зір або майже зовсім не мають зору. Бо ця хвороба очі не, ну, не, вона не турбує, і пацієнти, ну, рідко звертаються, і треба вимірювати постійно очний тиск. Це одна з тих хвороб, які можуть безвозвратно забрати зір у пацієнта. Тому ми маємо обладнання, і пацієнти можуть, будуть приходити, можемо обстежувати, ну, в принципі, усі відрізки ока.
Прийти на огляд до медиків можуть усі охочі, незалежно від місця реєстрації та декларації сімейним лікарем. Для цього не потрібно попередньо реєструватися в електронну чергу. З собою потрібно мати лише паспорт. У реєстратурі медзакладу видадуть картку здоров'я та скерування до фахівця. Медики безкоштовно консультуватимуть людей до четвертого листопада включно. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.